Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кримський міст атакували надводними дронами. Це спецоперація Ес Бе У та Ве Ем Ес «Джерело». Про це повідомляють власні джерела Цензорнета в Службі безпеки. До нічного підриву Кримського мосту причетна Ес Бе У та військово-морські сили України. Міст атакували за допомогою надводних дронів. Нагадаємо, раніше голова Ес Бе У Василь Малюк заявляв, що міст є цілком законною ціллю для України і обіцяв розповісти деталі унікальних спецоперацій після перемоги. В той же час телеграм-канали «Партизан» пишуть, що Пе Пе О Ер Еф працювало і по повітряних цілях. Не виключено, що у ракетах є відповідне відео в мережі. Зараз сміливо можемо казати: Україна, Керченський міст два нуль, пише телеграм-канал «Переможний Магдіяш». Улюблений інфраструктурний об'єкт Путіна зазнав чергового удару. Керченське місто втратив проліт та перестав функціонувати у нормальному режимі рано вранці сімнадцятого липня. Це особливо цікаво у розпал не лише курортного сезону, але й боїв на окупованих українських територіях. Разом з пошкодженнями Чонгарського мосту це створює значні труднощі для окупантів. Смішним виглядає заклик гауляйтера Криму Аксьонова користуватися територією нових регіонів. Сам Гоблін, як відомо, носа не потикає за приміщень, які перебувають під посиленою охороною. Хоча минулого тижня Еммануель Макрон оголосив про передачу Україні далекобійних ракет «SCALP», рашисти стверджують, що міст атакували надводні дрони, які були нашпиговані вибухівкою. Варто нагадати, що восени минулого року на Керченському мосту вже лунав потужний вибух, за який фактично взяла на себе відповідальність Ес Бе У. Очевидно, що і зараз атака була організована за її участі. У спецслужбі не раз заявляли про розробки у сфері використання морських безпілотників. Речник Головного управління розвідки українського Міноборони Андрій Юсов наголошує, що через руйнування, які сталися на Кримському мосту вночі проти сімнадцятого липня, у росіян виникнуть проблеми з логістикою. Про це він розповів у коментарі Суспільному. Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів, причин цього ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУР Міністерства оборони України Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва. Представник ГУР наголосив, що через руйнування секції моста в окупантів виникнуть проблеми з логістикою, адже росіяни використовують анексований півострів як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів вглиб території України. Звичайно, будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони, наголосив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.